Усього кілька секунд, і дитина зникає з майданчика посеред білого дня. Це не кадр з фільму, а страшна реальність для киянки Анастасії Шемет. 6 жовтня у неї забрали трирічну доньку просто з дитячого майданчику.
Я вже в супермаркеті була в Сільпо, і мені зателефонувала мама і сказала: Мілану викрали, дві машини, люди, її немає. Я посадила сина, я летіла сюди, і я розумію, що все. Я не знаю, куди, я не знаю, що це відбувається. Я зателефонувала в 102 і сказала, що в мене викрали дитину. І це все стосується не викрадення машини, не викрадення чогось матеріального, це викрадення життя.
Дитини немає, зв'язку з нею теж. Невідомість розтягується на дні і тижні, а іноді місяці і навіть роки. Важко повірити, але таких історій в Україні сотні. Інша мама Людмила Макаревич не бачила свого сина вже понад 6 років.
Це була поліція, перша заява була о 8 вечора до поліції Шевченківського району. Він забрав Федю і не повернув, і все, більше я сина не бачила. Він зрозумів, що я нічого про ніщо не здогадуюсь, тому що це був його таємний план.
Не знає, де зараз її двоє дітей, і військовослужбовиця Анна. Її колишній чоловік, за словами жінки, при розлученні зробив все, аби вона не змогла з ними бачитись.
Він забрав дітей, потім я змогла прийти в себе, звернутися до адвоката, подала позов до суду про те, щоб визначили місце проживання зі мною. В результаті це все тривало більше 2 років. Ну і весь цей час от батько дітей всіляко перешкоджав бачитися з дітьми. Ну і от вже після рішення Верховного суду я вже дітей не бачила. Для того, як по моїй справі про визначення місця проживання дітей було винесено рішення про спільну опіку, колишній чоловік звернувся до даної організації, яка йому зараз допомагає не виконувати постанову Верховного суду про те, що діти помісячно проживають з кожним з дітей.
Чомусь про цю громадську організацію «Батько має право» знає ледь не кожна мати, у якої в Україні забрали дитину. Знають і про публічного лідера цієї ГОшки Олександра Швеця. Ось він.
Дивіться, громадська організація «Батько має право» – це єдина організація в Україні, яка займається захистом прав чоловіків і їх дітей в період під час і після розлучення.
На камеру відносно чемний і стриманий, проте в його публічних дописах кожен може побачити просто море зневаги до жінок і матерів, а ще поліції та судів. Все зафіксовано у його постах Фейсбук.
Я вважаю, що мають бути антифеміністичні рухи, рухи по зменшенню прав жінок і збільшенню обов'язків у жінок. Держава д***ить на права жінок всіляко і вважає жінок свого роду священними коровами. Держава підняла статус материнства до небес.
При всьому цьому свою роботу Швець називає місією по врятуванню батьків. Проте при уважному дослідженні все більше здається, що за цією риторикою може ховатись прибутковий бізнес на дітях з конкретними послугами, прейскурантами та великими грошима. Ексклюзив програми ХАПУГА.UA.
Так само у нас, да, у нас є певна кількість там психологів, судових експертиз цієї зброї. Далі питання вашого бабла, так сказати. Висновок там кандидата психологічних наук, там, ну, або ви їх саме шукаєте, або ви берете у нас, коштує там 600 євро. Дивіться, стандартний запас потужності – це десь 3 висновка психолога, це, от считайте, 1800 євро, і 2-3 експертизи.
Отже, лідер ГО «Батько має право» Саша Швець. Як і скільки він може заробляти на дітях? Чому його згадують в контексті історій про кіднепінг? Яку роль у, так би мовити, успішній діяльності його організації можуть відігравати корумповані психологи, державні експерти та судді? Врешті, що всім їм разом із самим паном Олександром буде, коли відповідні органи нарешті звернуть увагу на ймовірні факти корупції та, найголовніше, викрадення дітей в Україні? Це проєкт ХАПУГА.UA. Починаємо. Олександр Швець, 49-річний уродженець Черкас. Вже близько 10 років керівник і співзасновник ГО «Батько має право». У 2023 році відкрив ФОП і надає послуги у сфері права. Цей Швець – колишній чоловік екс-солістки поп-групи «Віагра» Дар'ї Медової. У пари в 2011 році народилась донька Варвара, після чого Медова переїхала з донькою до Херсона і у 2014-му без публічних пояснень залишила «Віагру». Конфлікт загострився. Швець домагався повернення доньки та позбавлення Медової батьківських прав. Правові маневри та фізичне повернення, про яке він сам заявляє, привели до того, що донька залишилась зі Швецем.
А забирав фізично, я теж фізично, навіть на виконання рішення суду. Тобто я просто вхопив свою дочку і побіг. Стрибнув в машину, і ми там всі.
Після цього Дар'я Медова зникла безвісти. Сам Швець коментує зникнення матері його дитини так.
Тримайся, все буде добре. Я до своєї дочки йшов 3,5 роки. Дочка зі мною. Піна десь зникла, можливо, здохла. Сподіваюся, у тебе буде так само.
По сьогоднішній день Медова перебуває в офіційному розшуку МВС. Батько Дар'ї Володимир Кобець і досі намагається її знайти.
Если вдруг у кого-то будут какие-то мысли или сведения, пожалуйста, сообщите. На Фейсбуке есть страница «Помогите найти Дашу», страница «Даша Медовая», а также страница «Публичный контроль», которые помогают мне в этом деле и вообще всем людям, которые попали в подобную ситуацию, как и я.
Та на своїй дитині Швець не зупинився, і вже в 2015 році в Україні була зареєстрована та сама громадська організація «Батько має право». У публічних дописах і виступах він почав системно просувати риторику захисту татів, нерідко супроводжуючи її принизливими висловами на адресу жінок, зокрема матерів, які борються за дітей. Законодавчі лазівки голова ГО знає добре і публічно наполягає: батько має право лише консультує, а не заробляє на чоловіках, які звертаються. Втім, чи так це насправді? Жінки, що стикнулись із діяльністю Швеця, переконані, зовсім ні. Мова фактично йде про бізнес на їхніх дітях.
Швець заробляє гроші. Чим більше конфлікт, він втягує батьків в конфлікт. Тобто на гачок до нього підчіпляється батько, який вирішує викрасти дитину.
Втім, сам Швець запевняє, грошей від клієнтів нібито не бере. Громадська організація неприбуткова.
Ні, дивіться, у нас ті люди, які до нас звертаються, вони в наступному укладають договори з відповідними адвокатами, вони мають прямі договори з адвокатами, і ті надають їм оплатну, напевно, що оплатну юридичну підтримку, але ми до цього не маємо відношення. Тобто у нас немає штатних адвокатів, ну і, відповідно, якісь кошти ми не приймаємо. Ми не прибуткова організація.
Отже, маємо слово на слово. Швець каже на камеру, що не заробляє, а його, як вони вважають, жертви, стверджують, що бере і ще й як. Нам залишається це перевірити на власному досвіді. Ми зв'язались зі Швецем через підставного батька, щоб отримати інформацію особисто від нього. Що саме входить у його юридичні консультації і чи справді вони безкоштовні. Розмова тривала понад 2 години. Після неї Швець запросив нас у закритий телеграм-канал. Абонплата складає 160 гривень на місяць. Безкоштовним це вже не виглядає. Усередині екстрені чати, контакти помічників і деталі супроводу. До того, що саме ховається за чатами батьківської підтримки, ми ще повернемось, а поки найцікавіше.
Після довгих переписок зі Швецем і очікувань наш батько нарешті отримує можливість проконсультуватись з головою ГО по телефону. Швець призначає час, нарешті зідзвон і ледь не одразу починаються откровення.
Перший крок перший. Ви забираєте дитину, так? Друге, оце як планується цей суд, це друга частина консультацій. Там, як я сказав, від 4 до 10 годин, ну, в середньому це 5-6 годин треба планувати. Всього три складові. Складова номер один. Це, умовно кажучи, мої консультації. Ну, кому вони треба. Тому що або людина займається самотиком, сама якось там допирає, або вона платить полторушку, там 500 плюс 1000, і 500 забирає, 1000 розуміє механіку суда.
Тобто перший і найважливіший крок – забрати дитину. Далі довгі платні консультації і механіка суду. Про оплату Олександр Швець говорить прямо – окремо за консультації і за механіку суду.
Всі ці організаційні моменти, це, скажімо так, їх абсолютна більшість цих пунктів, це десь кимось діти. Тобто хтось лаханувся на цьомусь, ми це враховуємо, зрозуміло? Хтось на тому моменті лаханувся, ми це враховуємо.
Мгм. Мгм.
От, якщо це ще раз потрібно, там 2 години ми сідаємо в онлайн режимі, 500 євро це коштує, оплачуєте, я вам все це розказую, ви далі собі готуєтесь. Пройшов консультацію, як забирати, там 500 євро, потім там ще є друга частина, як судиться, там косарь євро.
Відтак пакет від пана Швеця, який нібито, як запевняв на камеру, не заробляє на цьому, насправді виглядає так. Як забирати – 500 євро, як судитись – 1000 євро. Далі пояснює, що це ще не все, а справжні витрати на докази. Їх буде багато, та що судовий процес довгий, в середньому 3-4 роки відтак готуйтесь платити.
Зрозуміло?
Угу.
Друге, це витрати на докази. В нашому випадку це суттєві докази, які змушують суд якби прийняти це рішення. Це висновки психологів, судових експертів. На це ви витратите, ну, знову ж таки, все залежить від того, скільки ви хочете запаса собі прочності, зрозуміли?
Угу.
Ну, в середньому ви десь витратите за 4 роки близько від 3 до 5 тисяч євро.
А що за 4 роки?
Процес у вас буде тривати десь 3-4 роки. Тому що процес у вас буде тривати 3-4 роки.
А, отак от.
Да. Ну, так має бути.
Угу.
Не, він може і за там рік відбутися, за півроку, але ви
Окремо Швець описує передплату. Первинний депозит – 3 тисячі євро. Далі поповнення по 250-300 євро до суми 6 тисяч євро. Пояснює це як поповнення мобільного.
Ну і оплачується оплата там, це тільки погодинна оплата таким чином, що там оплачується 3 тисячі євро первинний депозит. Це не за роботу. Це як поповнення мобільного телефону, зрозуміло? От. І там, не пам'ятаю, по-моєму, по 250 чи по 300 євро до досягнення суми в 6 тисяч євро. Це депозит.
А після 6 тисяч що?
Депозит. Що це означає? Що ви отак оплачуєте, воно просто лежить на рахунку.
Поповнення мобільного на тисячі євро. А юридично це оформлюють як консультації. Пояснює юрист, де саме тут гра на прогалинах закону.
Ви самі задокументували, і він цим прям пишається, тим, що він надає всі консультації підготовки, користуючись прогалинами, лазівками нинішнього законодавства в Україні, і не виходить за рамки законодавчо дозволених дій.
А поки великі суми висять на депозиті, дрібні капають щомісяця. Наступний рівень монетизації – батьківська спільнота в Телеграмі. То що ж ховається за закритим телеграм-каналом, за який Швець пропонує батькам платити 160 гривень внеску? Формально внесок, фактично платний доступ до спільноти, де, за нашими спостереженнями, чоловіки отримують поради, обговорюють судові кроки, а в окремих дописах принижують жінок.
Жінкам потрібно час від часу давати ляпасів, не обов'язково фізичних, а таких, які вибивають всіляку дичину в їх головах. Коли чоловік жує соплі, то жінка сідає на голову і звідти на чоловіка. Це аксіома.
Ключова тема закритих обговорень – не медіація, а практичні інструкції з повернення дитини силовими методами, замасковані під нейтральні коди та жаргон.
Ваш метод полягає не тільки у одному фізичному відбиранні, про що я і вів розмову.
Запам'ятайте, по закону у цій країні можна тільки втратити дитину і більше ніколи не бачити. Повернути дитину можна тільки по методиці «батько має право».
Пропоную запровадити нове визначення повернення дитини батькові під кодовою назвою «Забрати дитину з метою спільної поїздки», кодова назва «Поїздка до Діснейленду».
Бо риторику в закритих розмовах підміняють евфемізми ще й тому, що учасники розуміють правові ризики. Тож маємо помісячну підписку на закритий телеграм-канал, депозитний рахунок на 6 тисяч євро і висновки від підкуплених експертів та психологів.
Та навіть такий прайс не злякав колишнього Анни. Коли він забрав дітей, за словами Анни, до справи вже долучилась громадська організація «Батько має право».
Він забрав дітей, потім я змогла прийти в себе, звернутися до адвоката і почати, скажімо так, займатися от дітьми, намагатися, ну, подала позов до суду про те, щоб визначили місце проживання зі мною.
За її словами, судова тяганина тривала понад 2 роки до рішення Верховного суду.
В результаті це все тривало більше року, навіть скажу, десь більше 2 років. Так, до рішення Верховного суду пройшло більше 2 років.
Анна домоглась рівноправної помісячної опіки, але, за її словами, батько і далі блокував зустрічі та почав виставляти її проблемною через психологів.
Ну і весь цей час от батько дітей всіляко перешкоджав бачитися з дітьми. Ну і от вже після рішення Верховного суду я вже дітей не бачила, тому що вони відпрацьовують класичну схему, вони дітей тягають по психологам, намагаються довести, що там я вчиняла якісь насилля проти дітей, ну, хоча такого не було. Яка намагається вивести постійно на емоції. Ну, для того, щоб, ну, мабуть, щоб я зреагувала і показати, що я от дійсно неадекватна, ну, скажімо так. Але так не є.
Те, що Анна описує як класичну схему, юристи називають інакше – системний психологічний тиск.
Тобто найбільш розповсюджене насправді навіть не фізичне насильство. Найбільш розповсюджене на сьогоднішній день це психологічне насильство, а воно може виражатись реально в будь-якій формі. Там, від принижень, і це таке психологічне насильство, до прямих погроз без дій, також психологічне насильство.
У телеграм-каналі ГО Швець акцентує, що менша дитина, то агресивнішою стає система і тим більше треба доказів. Як приклад, платні висновки фахівців.
А от коли там манюсінькі діти, це чому? Тому що чим менша дитина, тим більше система стає агресивною. І тим більше треба доказів. Ну, що це означає? Наприклад, дивіться, одні з ключових речей це висновки психологів. Висновок там кандидата психологічних наук, там, ну, або ви їх саме шукаєте, або ви берете у нас, коштує там 600 євро. І ви так думаєте, так, з одним висновком мені достатньо, ні, там недостатньо, хочу два.
Паралельно Швець, за нашими записами розмов, радить батькові якнайдовше залишатись з дитиною під час судів. Мовляв, це плюс у процесі. На практиці це ж часто означає, мати втрачає доступ, зв'язок обмежують, локацію не розкривають. Саме так, за словами Людмили Макаревич, поводився її колишній. Спочатку забрав і не повернув. Далі довгі суди.
Про існування ГО «Батько має право» Людмила каже, дізналась вже після викрадення її дитини, коли зрозуміла, що схема відтворюється крок у крок.
Нашу спільну дитину, сина, викрав батько. І він це зробив за допомогою «Батько має право». Про це я дізналася місяць по тому через Фейсбук, де я побачила побідоносний пост Швеця, як Кирило Олійник, це колишній мій чоловік, батько дитини спільної, в якого є яйця, що він це зробив. Ось так я дізналася про організацію «Батько має право».
Поки в приватних розмовах звучать поради, як утримувати дитину, на публіку лунає інше – різка і зневажлива риторика Швеця про державні інституції.
Знаєте, що вони роблять? Вони так перекидують один між одним, і ніхто, ні голова Нацполіції, ні там начальник поліції Києва, ні начальник поліції Голосіївського району, ні генпрокурор, ні начальник прокуратури. Це люди, які за один місяць отримують мільйони гривень. Ну, їх сукупна зарплата – мільйони гривень. Розумієте? І держава витрачає кошти на цих, ну, я не знаю, я б хотів би назвати дебілами, мабуть, так не можна. От. Ну, це, мабуть, це точно не професійні люди. І ніхто із них не може взяти на себе відповідальність і сказати, що та нема тут складу злочину. Я вважаю, що загалом оце, що ми бачимо, це все стадо дебілів. Ну, так мені хочеться їм казати, це оці представники державних органів, це стадо дебілів. Ну, чому я так вважаю? Тому що, дивіться, якщо їм це не говорити, вони ніколи не будуть знати, що вони дебіли. Така моя думка.
Тон не залишає сумнівів. У своїх виступах Швець принижує і матерів, і журналістів, і державні органи, паралельно пропонуючи схеми під клієнта. За словами наших героїнь, під ці схеми підводять кожну конкретну історію. Один із прийомів, про який говорять матері та свідчать записи розмов – тиск на жінку, щоб вона зірвалась і втратила суб'єктивність в суді. Саме так, за словами Анастасії, діяв її колишній. Після зради вона виїхала з дітьми, а далі почались погрози, приниження і силові епізоди. Перед тим, як Мілану забрали з майданчика.
Я покинула все. І з того моменту в моєму житті просто почався справжній жах. Тихий жах. Наді мною почали знущатися. Мене залякували. В нас були люди в чорному. І це не просто слова, є відео, є докази, є факти, є свідки. Мені били машини, почалася фізична агресія, насильство домашнє.
Ну, мати, крики, як воно були, воно просто все погіршувалося.
Анастасія підприємиця, має власний дитячий садок. Після розриву, каже, намагалась просто жити з дітьми і працювати. Відтоді поведінка колишнього, за її словами, стала різко агресивною. Спершу списувала на емоції розлучення, потім тиск посилився.
Він почав приїжджати в дитячий садочок з поліцією. Навіть коли не було дитини, він писав заяви, що тут мене не допускають до дитини чи ще щось. Ми запускали поліцію в дитячий садочок, щоб вони побачили, що дитини немає в дитячому садочку.
Пугает детей моих. Этот человек пугает моих детей.
Фотографируйте. Там же маленькая девочка.
Сегодня здесь были бандиты.
Там дитина маленька.
Там дети маленькие.
Навіть поліція, коли приїжджала, вона мене питала, чи нічого не приймає ваш чоловік, якісь наркотичні, може. Я кажу, ну я не лікар, я не можу ставити ніякі діагнози, але це багато людей спостерігали і питали мене.
Попри конфлікти, справа йде до суду. Батькові призначають відеозв'язок тричі на тиждень. Паралельно, каже Анастасія, починається підготовка версії. Селфі, папери, нові документи, машини, люди. І історія з погрозами та доведенням до абсурду ситуації не просто забаганки чоловіка, це чітко спланована тактика.
Людина готує свою правду, свою історію, фіксує якісь моменти, які йому вигідно, збирає селфі з дітьми, готує документи, пише заяву на втрату документів дітей і робить нові документи, змінює номерні знаки, готує машину до викрадення, готує людей. Моя дитина з бабусею гуляла після денного сну на дитячому майданчику на гойдалці.
Саме отут.
Саме тут, да, саме на цій гойдалці. Мій колишній чоловік організовує з групою невідомих людей на підставних машинах викрадення дитини, маленької трирічної дівчинки. Це водій, друг Сергія, який допомагав це все організовувати, вислідковувати. Тарас забрав Сергія перед шлагбаумом, Сергій залишив машину, пересів до Тараса. Все було настільки сплановано, чітко, кожний крок, яка машина під'їжджає перша, друга, як вони становляться, хто куди пересідає. Тобто, ну, кримінал. Ніхто на сьогоднішній день не знає, де вона. Він не просто її забрав, він її переховує від мене, від органів опіки.
Я не знаю, де ця дитинка моя, я не знаю, в якій країні, в якому вона стані.
Хронологія проста і нестерпна. Дитячий майданчик, дві машини, зникнення. Те, що в чатах називають фортуною або поїздкою на море чи в Діснейленд для матері, викрадення й розшук. Далі документи, кордон і запізнілі реакції системи. Хто і як дозволяє доконаному факту випереджати право. Колишній чоловік забрав доньку і, за словами Анастасії, готувався й до сина.
Я трошки пізніше дізналася, що документи були готові як для сина, так і для доньки. Тобто для сина також в один день були скасовані документи і в один день були отримані нові документи. По-перше, моя думка така, що якщо планувалося викрадення і Мілани, і Назара, ми трошки затрималися.
У розмові підставного батька зі Швецем він сам, не розуміючи, фактично підтверджує, що консультував батька перед вивезенням Мілани за кордон.
Ні, він сам вивозив, у нього просто, ну, у нього так двоє діток від першого шлюбу, і він зараз на бабі там одружився, там ще одну дитину. І він вивозив, але він так, якби пройшов консультацію, вся у нього, типу, все, я кажу, чувак, ну, бо ми кожен раз плануємо, під кожний кейс треба планувати, ну, стратегію якусь, тому що перше, що я задаю питання людям, коли ми вже починаємо розбирати не в теорії, а на практиці, а хто твоя баба? Ну, і коли люди кажуть, та ні, там, подумаєш, там шлюха проста, там ніхто, просто там вообще ніхто. А потім, ти вписуєшся в це діло, ну, нам куди вписуватися, тому що, ну, нам якби вообще не це. Ну, класно, звісно, коли геморроя немає, але якби якщо у людини гемор, ну, то комусь гемор, нам робота просто.
Коли ж план дає збої, причина для Швеця – корупція. Але й тоді, каже він, це просто робота, за яку вже заплатили.
Корумпувала поліцію. І відбувається безпрецедентний просто тиск на батька. Значить, 6 числа, увага, 6 жовтня батько забрав дитину. 7 жовтня відкривають кримінал по типа викраденню і невиконанню рішення суду. Зараз у нього обшуки, зараз у нього повідбирали всі автомобілі, на яких він їздив. Цю справу веде ГО.
Скільки дітей перебувають поза полем зору держави через сімейні спори, зараз сказати складно. Окремої статистики, судячи з мовчання Нацполіції на наш запит, немає. Крім того, ми звернулись до уповноваженого з прав дитини по цифри і офіційну позицію, проте відповіді досі немає. Стаття 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» передбачає до 5 років позбавлення волі. А коли йдеться про малолітню дитину чи групу осіб, ще суворіші строки.
Тобто норма чітка. Питання до практики. Чому в цих історіях покарання часто не настає?
Це одна з найбільших наших проблем. Нас мається на увазі юристів, адвокатів, які займаються цією категорією справ. Я би назвав це прям боль. От саме цим словом, тому що насправді практичного виконання рішення щодо передачі дитини від одного батька до іншого на сьогоднішній день з точки зору закону, якщо читати класичну букву закону, немає. Реального виконання рішення по забиранню дитини, насправді це і уявити складно, коли цей конфлікт, прямо конфлікт, війна, і це прямо має бути примусове забирання дитини. Виконати такі рішення, ну, практично неможливо.
Коли рішення суду роками не працюють, вакуум заповнюють приватні рішали та публічні образи. Основні запитання прості. Чому рішення судів не виконуються? Яку роль у цих історіях відіграє створена Швецем ГО, її сервіси, підкуплені експерти, гроші, закриті чати та поради? І от коли я ставлю ці запитання напряму, замість відповіді отримую публічний допис про себе із сексуалізованими образами та приниженням журналістки. Зараз ви побачите кілька фрагментів посту з особистої сторінки Олександра Швеця, щоби почути тон людини, яка називає себе захисником батьків. Це його стиль дискусії з журналісткою, яка ставить незручні питання.
Якщо хто знає ту руду, то передайте їй, що я хочу її трахати. Готовий дати ексклюзивне інтерв'ю про темні сторони моєї роботи і душі, і десь наприкінці року, коли роботи стане менше.
Моя відповідь проста. Ми не будемо змагатись в бруді, як би цього, ймовірно, не хотів Саша Швець. Ми будемо змагатись у фактах. Адже врешті йдеться не про емоції у Фейсбук, а про викрадення дітей, депозити, пакети на тисячі євро, підкуп судових експертів та психологів, різних хапуг, що можуть збагачуватись на дітях. Це з одного боку. З іншого боку, йдеться про жінок, матерів, які роками не чують голоси своїх дітей. Тому ми продовжимо цю скандальну тему, і ви можете нам допомогти. Залишайте коментарі під цим відео або пишіть нам на пошту hapuga.investigation@1+1.tv. Розберемось разом, хто на що має право.